Остання практика сьогоднішньої серії – порівняйте числа два корені з двох та три. Як же їх порівняти? Ми маємо представити у вигляді кореня квадратного і перше, і друге число. Що це означає два корені з двох? Це означає, що я маю двієчку занести під корінь квадратний. Якщо я заношу під корінь квадратний, то цю двійку, яку заношу, я маю піднести до квадрату. І в мене всередині буде два в квадраті помножити на два, тобто буде корінь з восьми. А трійку можу представити у вигляді кореня з дев'яти. І тоді мені буде легше їх порівнювати. Отже, я фактично маю порівняти корінь з восьми та корінь з дев'яти. дев'ять більше за вісім, отже, корінь з дев'яти буде більше за корінь з восьми. Ставлю знак більше. Якщо в мене за корінь з восьми відповідало два коренів з двох, за корінь з дев'яти відповідала трійка, отже, також буде знак більше у вихідних числах, які в мене є в умові. три кореня з п'яти та чотири кореня з трьох. Знову трієчку заношу під корень квадратний, це значить буде три в квадраті дев'ять, дев'ять помножити на п'ять буде сорок п'ять. чотири також заношу під корінь квадратний, чотири в квадраті буде шістнадцять, шістнадцять помножити на три буде сорок вісім. І тоді порівнюю, що в мене більше, сорок п'ять чи сорок вісім? Більше сорок вісім, отже і корінь сорока восьми буде більшим за корінь сорока п'яти, і відповідно чотири коренів з трьох буде більше за три корені з п'яти.